Звуками траурного маршу в Чернівецькому аеропорту зустрічали тіло полеглого сорокаоднорічного героя-буковинця сержанта Івана Діяконюка. Коли на сході країни нависла російсько-терористична загроза, Іван Діяконюк був у числі перших мобілізованих. Чоловік покинув цивільну професію вчителя і відправився на передову.
Був призваний в квітні минулого року, якраз в перші, саме перші дні до комплектування третьої батальйонної тактичної групи. Приходив, проходив в службу в артилерійському підрозділі в гаубичному дивізіоні.
З серпня дві тисячі чотирнадцятого року, після того, як на військову колону, де знаходився герой біля Луганського аеропорту, напали бойовики, сержант Діяконюк вважався безвісти зниклим.
Так сказати, крайні із тої четвірки, які пропали ще в серпні минулого року під час бойів за аеропорт Луганськ під населеним пунктом Лутугін, в Лутугінському районі. Пройшла Д Н К-експертиза, яка підтвердила, що це він дійсно.
Наказом президента України Івана Діяконюка нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Поховають героя в рідному селі Банилів Вижницького району. Без чоловіка та батька залишилися дружина та двоє доньок. Всього за час проведення бойових дій на сході України загинуло сорок буковинців. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.